Вони були в такому стані, що до них доторкнутися було неможливо. На поролон. От. То теж ми її закріпили, видалили всі нашарування фарби. І зараз ці фрагменти вже ми підготовили до того, щоб їх змонтувати всі разом. Тобто, де можливо склеїти ці фрагменти, а які неможливо друг до друга підклеїти, то все це ми на такий щит великий зробимо на планшет. От. І з цією стулкою, яка, ну, ціла вже, ми все разом змонтуємо, і буде у нас цілісний вигляд цих царських врат.
Бо вона не тягнула воду. А друга людина нам говорить, що вона насправді лежала у дзвіниці. Не знаю точно, де саме, можливо, одна там лежала, друга там лежала, можливо, через це одна в кращому стані, друга в гіршому стані.
Майже 300 років. І ось я залишив, ну, почистив і залишив контрольку. Раз, два, три, чотири, п'ять разів була перефарбована стулка. Тексти на Євангелія спочатку були написані латинською мовою, латиною, а вже перемальовані в 20 сторіччі кирилицею такою традиційною. От, і я зняв це, що зверху, і тепер знизу оригінал латина, бо це часів уніатства.
Получився молодий, і в оригіналі тепер у нас він отакий.
Тобто до цього часу збереглося із того, що ми бачимо, тільки от бюст Адама Кисіля, фрагмент амвона і, собственно, оці царські врата наші, Тайна вечеря, яку ви бачили от тільки що, і певно, що все. Так, а все інше це реконструкція, відновив я по старим фото і по архівним джерелам. Ці царські врата і цю стулку царських врат принесла перший директор Нововолинського історичного музею в 97 чи 98 році. І саме ця стулка була в вигляді фрагментів, просто була в коробку складена до кращих часів. Всі елементи були поточені жуком-точильником, були піддані вологі. Майже рік тривала робота. На всіх медальйонах було проведено розчистка від пізніших перемальовок. Ну, абсолютно всіх. Ну і тепер останній етап залишився змонтувати всі фрагменти разом і доєднати до стулки, яка збереглася, і будемо виставляти в експозиції музею.